Ну що, не важке?
Та ні, воно легесеньке.
А, те воно ж сухуче, легесеньке, не?
Ага. Да, і хватить нам то не наскільки.
Висохло воно, ти бачив, ти став пиляти, і воно впало.
Ну, почти допиляли. Ух ти.
<laughs> Обережно.
<laughs> Зачепився.
А то носа підріхтуєш собі з цією бревниною.
Ні, нормально все.
Гріх сміяться, звісно.
Та з чого?
З тебе, що ти перечепився.
Ага.
Чи ні?
Нічого, нормально. Гріх. Колись і я тебе піймаю. Так що не переживай.
Ти ж мене тут тими русалками налякав.
Ага.
Та отим, як ти казав, чу, чубом отим, як воно там?
Ого. А. Чугайстером. Господи.
Чугайстером.
Ти, ти, до речі, вмієш користуватися е, компасом?
Трошки.
Що трошки?
Ти, ти ж пам'ятаєш?
Так і скажи, що не вмієш.
Ну покажи.
За, зараз покажу. Підожди.
Ти мені колись і показував, але я забула.
Ага.
А, то ти внукові показував.
Да, це я не тобі показував.
Внукові.
Так.
Я буду орієнтуватися по сонцю, зірках і по мохові на деревах.
По сонцю, ага. Де, о, о, де зараз сонце в тебе?
Он і ззаді за тобою, дивись, блистить там щось.
Ага, ага. Ділова колбаса. Такий, знаєш скільки?
Мох буду на деревах, по деревах шукати.
Е, так. Ось дивись, ось є компас. Ну це, це хороший компас такий.
Ага.
Ну, вони різні бувають. Так. Дивіться, оця ось стрілка завжди показує на північ.
Ну, якось от розвернеш.
Зараз ось отак от он шарик заганяємо всередину, десь приблизно. Ось, північ отам, отам у нас. Ось ми йшли, ось, наприклад, дорога. Ось запам'ятали, що дорога у нас, та, компас поки тобі не нужен. Все.
А.
Подивилися.